Добрий день, діти! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжуємо опановувати мистецтво танцю. До вже знайомих рухів голови вправо, вліво, плеч, підняття плеч вгору, ніжок, напівприсідання та обертання навколо себе. Додамо нові рухи. Але спочатку вихідне положення. Ніжки в шостій позиції, п'яточки і носочки разом. У хлопчиків руки на поясі, великий пальчик за спинкою, чотири пальчика попереду. У дівчаток ручки на платічку. І так, починаємо вивчати нові рухи. Перший рух. Присідання з поворотом тулуба. Напівприсідання з поворотом тулуба. Присідаємо, піднімаємось. Це старий рух. Додаємо, повернули тулуб вправо, вихідне положення, вліво, вихідне положення. Разом зі мною повторимо. Вправо, вліво. Рухи ногами. Права ніжка на носочок у вихідне положення. Так само і ліва ніжка. Давайте разом зі мною. Ліва ніжка у вихідне положення. Ніжка в бік на носочок. І голова так само повертається в той же бік. Разом зі мною вліво. Вихідне положення. Ще один новий рух. Ніжка на п'яточку в бік. Вправо. Зверніть увагу, що колінка зігнута, вихідне положення. Так само повторяйте за мною вліво. І ще один рух. До п'яточки добавимо ручки, нібито хизуючись своїм чобітком. Вправо, вихідне положення, роблю як у хлопців, і вліво. Так зручніше. Ось такі нові рухи. А тепер пробуємо під музику. Повторюйте за мною. Голова. Плечики. Ручки. Дві.
Напівприсідання. Вправо, вліво, ніжка. Ліва. Вбік. Носок, п'ятка, туп. Носок, п'ятка, туп. П'яточка. Ліва. Додаємо ручки. Вліво. Кружляємо. І пострибаємо. Дорогі мої маленькі танцюристи, ці рухи, я сподіваюся, для вас не складні, і ви з ними впораєтесь, і я впевнена в цьому, дуже добре впораєтесь. Тож бажаю вам успіхів, до побачення, до нових зустрічей!